Здоровенькі були! Ось це Oppo Reno дванадцять F S п'ять G, з яким я провів вже тиждень та хочу поділитися враженнями про цей дуже яскравий смартфон. А ви поки перевіряйте підписки, можливо, саме вас нам не вистачає до п'ятнадцяти тисяч підписників. А також нагадую про існування нашого затишного телеграм-каналу Гаджетаріум, там, де я публікую усілякі закадрові моменти проєкту, а також анонсую наступні відео, огляди, порівняння та все таке. Ось тут посилання, додавайтесь, якщо цікаво. Ну а ми будемо починати. Смачного! Комплектація та дизайн. Знайомство починається з пакування, тож давайте подивимось, що всередині цієї коробки. Зустрічає нас смартфон, під ним знаходиться такий незвичний, як для комплектного, силіконовий чохол з прикольною фактурою, як якийсь пакувальний матеріал. Мені, чесно кажучи, дуже сподобався, він прикольний і відрізняється від того, що ми зазвичай бачимо у таких смартфонах. А також тут є скріпка та трошки макулатурки. Ще нижче кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі та зарядний блок SuperVOOC потужністю сорок п'ять ват. Як же мені добре, коли я бачу зарядку у комплекті, так ще й з такою потужністю. Смартфон у мене в кольорі Ember Orange, та це не просто колір задньої панелі, а ось такі хвилясті узори з помаранчевим градієнтом. Я вже багато разів говорив, що я не фанат таких кольорових рішень, та тут скажу так само. Причому сам градієнт від білого до помаранчевого мені подобається, а ось ці хвилі, ну, не знаю. Причому, як бачите, воно під різними кутами виглядає по-різному і ось так переливається. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий дизайн. Та що ще цікаво, ось цей комплектний кейс, який має таку ось прикольну фактуру пакування, дуже личить такому кольору з хвилями. Ось так у кейсі мені навіть більше подобається. А ви що думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Корпус та рамки пластикові. Хром на практично пласких рамках виглядає досить непогано. Та, чесно кажучи, спочатку я думав взагалі, що це метал, але ні. Наскільки цього хрому вистачить, не зрозуміло, але якщо використовувати кейс, я думаю, все буде добре довго. Мені сподобалось, як відчувається цей смартфон у долонях, його вага усього сто вісімдесят сім грамів, а товщина сім цілих вісім десятих міліметра. Та він навіть у комплектному ось цьому е, кейсі відчувається досить тоненьким. При цьому всьому він захищений від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят чотири, тобто максимально від пилу та мінімально від вологи. Тобто якихось бризок він не боїться, але прям пірнати у воду з ним не потрібно. Праворуч на корпусі гойдалка гучності та кнопка живлення. Ліворуч чиста грань. Зверху роз'єм мікрофону та динаміка для стереозвука. Знизу гібридний лоток для двох сім-карт або сім плюс microSD. Також тут є отвір мікрофону, ю ес бі сі роз'єм та динамік.
Блок камер округлий, тут три модуля плюс спалах. А ще тут є R G B кільце, але про нього трошки пізніше. Рамки коло дисплею середні, селфі-камера у отворі. Виглядає передня панель дуже непогано. Насправді дизайн цього смартфону досить яскравий, але все одно він дуже схожий на інші продукти концерну бі бі кей цього року. Тож давайте переходити до дисплея. Дисплей. Його діагональ шість цілих шістдесят сім сотих дюйма. AMOLED тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста пікселів, сто двадцять герц. Типова яскравість шістсот, а пікова у ейч ді ар дві тисячі сто ніт. Захищена захисним склом ей джі сі ді ті Star два. А з коробки ще тут є захисна плівка, ви це дуже полюбляєте. Постійно мене питаєте про це в коментарях. Так, тут вона є. Дисплей загально чудовий, яскравий, соковитий, гарні кути огляду. Дивитись на ньому якийсь контент мені сподобалось. Але є деякі моменти з характеристиками, про які я не можу не сказати. Дисплей яскравий, його дійсно нормально можна побачити на вулиці, проте ось ці дві тисячі сто ніт мене, чесно кажучи, засмучують. Та коли я побачив у меню розробника пункт тест пікової яскравості, яка робить ось такий прямокутник посередині дисплея, я зрозумів, що тут дві тисячі сто ніт тільки в ось цьому меню на цьому прямокутнику. Таке саме було у якомусь Realme, який я знімав минулого року. Нащо вони так роблять, не знаю. Це така маніпуляція цифрами, яка насправді просто не потрібна. Бо звичайна яскравість смартфону, яку ви бу-, будете бачити під час реального використання, тут нормально, він не темний, його нормально можна, е, використовувати навіть, е, на вулиці, на сонці. Нащо вигадувати ось цей маркетинг та писати якісь, е, е, супер фантастично великі цифри, показник, показники цієї яскравості, я не знаю. Ось просто я дуже хотів про це сказати у відео. сто двадцять герц тут працює, але по замовчуванню не в усіх застосунках. Коли ви вмикаєте режим сто двадцять, то знизу в цьому ж меню з'являється ще одне меню, в якому можна примусово обрати частоту для кожного з встановлених застосунків. Я поясню, для чого це зроблено. Для більш економічного використання батареї у тих застосунках, в яких не потрібно сто двадцять герц, наприклад, якісь там банковські застосунки чи щось таке, там встановлюється по замовчуванню шістдесят герц. Тут є можливість примусово виставити сто двадцять у будь-якому застосунку, в якому вам це потрібно, але це потрібно зробити вручну. Добре, що тут взагалі є можливість все ж таки примусово виставити сто двадцять, бо в мене був нещодавно якийсь смартфон, там це неможливо було зробити.
Тут, якщо для вас це критично, то можна зробити. Проте я ще раз повторюю, якщо ви у налаштуваннях можете встановити примусовість сто двадцять, вони повинні працювати в усіх застосунках без цього, ну, перемикання вручну. Мені так здається. А ви що думаєте про це? Під дисплеєм знаходиться сканер відбитків, працює він добре, але все одно більшість часу спрацьовував сканер обличчя. Тобто ось цим сканером я користувався тільки в темряві. Питань до нього в мене немає ніяких. Продуктивність. Працює смартфон на шестинанометровому процесорі MediaTek Dimensity шістдесят три нуль нуль. Має декілька варіантів пам'яті, вісім або дванадцять оперативної та двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять постійною. В Україні у продажі є тільки версія дванадцять п'ятсот дванадцять, та об'єктивно це буде найкращим рішенням. Тут, будь ласка, будьте уважні, бо існує версія смартфона Oppo Reno дванадцять F S п'ять G, про яку я сьогодні вам розповідаю. А є ще Oppo Reno дванадцять F без S та без приставки п'ять джі. Це різні смартфони, бо ось цей працює на Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять та має два варіанти пам'яті: вісім двісті п'ятдесят шість та дванадцять п'ятсот дванадцять, а, та вісім п'ятсот дванадцять. Тут немає версії на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ну і відповідно цей смартфон не підтримує п'ять джі, та і загально цей процесор більш слабкий. Та я покористувався цим смартфоном також, та хочу сказати, якщо обирати між цими двома, то набагато краще взяти еф ес, саме дванадцять еф ес п'ять джі, який працює на MediaTek. По-перше, він швидше, по-друге, він підтримує п'ять джі, який мені щось так здається, що буде е, чи цього року, чи наступного року в Україні, тому чому б не обирати відразу смартфон з підтримкою п'ять джі. Плюс до цього він відразу працює на Android п'ятнадцять, а цей працює з коробки та досі працює на Android чотирнадцять. Тобто краще брати, на мою думку, саме дванадцять еф ес п'ять джі. Будьте уважні з цим. Тести продуктивності дванадцять еф ес п'ять джі зараз перед вами, а я поки покоментую. Смартфон працює нормально, у повсякденних задачах у вас не буде жодних проблем, та й дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, ще додатково можна ще віртуально додати оперативку. Це все дає надію на довгий термін роботи. Виробник обіцяє два роки оновлень Android, але п'ятнадцятий, п'ятнадцяту версію він вже отримав. Тобто максимально цей смартфон оновиться на е, Android шістнадцять. Плюс до цього три роки патчів безпеки. Oppo Reno дванадцять еф ес п'ять джі е, має Wi-Fi шостої версії, Bluetooth п'ять крапка три та підтримку ен еф сі. Тобто Google Pay тут буде працювати Без проблем. Ну і знову ж таки, цей смартфон підтримує вже мережі п'ятого покоління, та я раджу обирати зараз смартфони, які вже йдуть з підтримкою п'ять джі, а не тільки чотири джі, бо вже ось зовсім скоро, я дуже на це сподіваюсь, вже в нас з'явиться е, мережі п'ять джі. Тобто обирайте смартфони, дивіться на це. Смартфон працює на останньому Android п'ятнадцять з фірмовою оболонкою ColorOS. Вона мені подобається, єдине, що мене завжди тригерить, це купа непотрібного софту після активації смартфона. Трошки тут з цим треба повозитись, щоб привести його до нормального стану. З прикольних дрібниць, що знайшов у системі, це налаштування темного режиму, типу можна обрати, наскільки він буде темний. Я таке раніше не бачив, на практиці прикольно. Напишіть у коментарях, якщо десь це було, можливо, я просто не помітив. Ну і особливість саме цього смартфону ер джі бі кільце коло камер, яке може бути індикацією заряджання та сповіщень. У системі це все гнучко налаштовується. Насправді, ось на практиці, у реальному житті виглядає прикольно, та мені це сподобалось. Звісно ж, на цьому телефоні є ей ай функції, бо двадцять п'ятий рік, куди ж смартфон без ей ай функцій, нащо він комусь потрібен без цього? Жарти жартами, але тут є можливість прибирати зайві об'єкти з фото, працює прям дуже непогано, хоча й не швидко. Постійно цим користуюсь вже на всіх смартфонах, тож добре, що це є вже й на цьому сегменті. Також на смартфоні є вбудований сервіс ей ай Studio, який дозволяє створювати ей ай-аватарки з ваших фото. Я розумію, що це взагалі не усім потрібно, проте зауважу, що у порівнянні з софтом, який можна завантажити з Google Play, який постійно рекламується в Instagram, воно дійсно працює непогано та, найголовніше, без вбудованих покупок. Тут дають п'ять тисяч монет, одна генерація коштує десять, тобто на п'ятсот генерацій тут з коробки є комплект, плюс можна там ще п'ять тисяч отримати. Коротше, норм, цього буде вистачати. Камера. Як я вже й говорив, у цього смартфону відразу три модуля камер. Загальний модуль ширококутний п'ятдесят мегапікселів еф один крапка вісім, ультраширококутний модуль вісім мегапікселів еф два крапка два. Третій модуль макро два мегапікселя еф два крапка чотири, а також селфі-камера тридцять два мегапікселя еф два крапка чотири. Зараз ви бачите зразки фото, які я зробив під час тестування. В цілому, особливо вдень, виглядає прям добре. Звісно ж, при поганому освітленні результат гірше, але все відносно, дивіться самі. Для цього сегменту нормально, причому навіть ультраширококутник вдень прям дуже чіткі фотки робить. Відео знімає тільки в тисячу вісімдесят, але до шістдесяти кадрів в секунду. Мені здається, що для двадцять п'ятого року треба вже все ж таки чотири ка. Враховуючи, що тут пам'яті багато, для зберігання відзнятого матеріалу точно місця вистачить. Але ось так, тільки тисяча вісімдесят. Мені здається, що це навіть якісь обмеження процесора. Але, ну і що, хочеться та чотири ка. Звук. Звук в динаміках тут стерео, дуже гучний, прям дуже гучний, але якість очікувана середня. Низьких замало, середні є, але небагато, та звук складається переважно з високих.
Якщо не слухати музику з динаміків, а використовувати їх просто, щоб почути дзвінок, ідеально, бо ви точно його почуєте, він гучний. А ось музику слухати краще в навушниках. Та тут є цікаве. Смартфон підтримує багато високоякісних кодеків передачі звуку по Bluetooth, таких як ей пі ті екс, ей пі ті екс ейч ді, ел ді ей сі та інші. Це чудово, бо з нього при наявності гарних Bluetooth навушників можна отримати дійсно добре звучання без дротів. Автономність. Ємність вбудованого акумулятора у Oppo Reno дванадцять еф ес п'ять джі п'ять тисяч міліампер годин. Це вже такий стандарт, хоча і з'являються зараз смартфони з акумуляторами трошки більше, але у цьому сегменті це все ще п'ять тисяч міліампер годин. Для такого тонкого корпусу, до речі, досить непоганий результат. У житті, е, мені вистачало цього смартфона на одну добу з запасом, навіть якщо я, е, дуже багато користувався смартфоном. Якщо трошки, е, так скажемо, відпустити та жити життя, окрім соціальних мереж, то можна отримати десь півтори доби, але точно не дві. Тобто ви все одно будете заряджати його кожен день. Що стосується заряджання, то нагадую, тут сорок п'ять ват блок живлення, це швидка зарядка. Від нуля до ста відсотків смартфон може зарядитись за сімдесят хвилин, що досить непогано. А також досить непогано звучить той факт, що виробник говорить, що, е, тут, е, скажімо так, акумулятор не деградує протягом чотирьох років. Тобто він буде тримати батарею однаково добре протягом чотирьох років. Звісно ж, я це ніяк не перевірю, але виробник про це прям окремо говорить, тож, напевно, вони <laughs> в цьому впевнені. Заключення. Oppo Reno дванадцять еф ес п'ять джі – це цікавий смартфон з яскравим дизайном, якісним AMOLED-дисплеєм та достатньою продуктивністю для повсякденних задач. Він має хорошу автономність, швидку зарядку сорок п'ять ват, підтримку п'ять джі, Wi-Fi шість та стереодинаміки. Загально з плюсів, е, цього смартфону можу назвати яскравий AMOLED-дисплей сто двадцять герц, приємні матеріали корпусу та крутий комплектний чохол, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт сховища, ар джі бі кільце для сповіщень, це така маленька, але приємна фішка, та й непогана камера для свого класу. Але є й мінуси. Відеозйомка лише у тисяча вісімдесят, мені б хотілося б чотири ка. Е, також ось ця маніпуляція з піковою яскравістю дисплея, я не розумію, на що це робити. А також багато попередньо встановленого софту, який доведеться видаляти. В цілому, якщо ви шукаєте стильні смартфони з хорошими характеристиками за адекватну ціну, то Realme дванадцять еф ес п'ять джі точно вартий вашої уваги. А що думаєте ви? Е, пишіть у коментарях про цей смартфон, як вам він. Посилання на нього я, як завжди, залишаю в описі. М, Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Е, ось тут буде ку ар-код, якщо цікаво, будь ласка, переходьте. Усім дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!